Друзі, з вами Тетяна із Києва. Буду малювати масляною пастелью Гелері MUNGYO і учнівською. Гелері MUNGYO у мене двадцять чотири кольори, учнівською приблизно тридцять два десь так. Так що буду малювати сюжет, який я вже малювала дуже швидко акварелью. А малювала я так пастозно, як гуаш'ю. А тепер хочу намалювати масляною пастелью. Буду спочатку учнівську брати, а потім зверху вже уточнювати MUNGYO Гелері, тому що треба вималювати цю учнівську. Вона, до речі, дуже так не, не швидко використовується. Бачите, я вже намалювала, мабуть, картин шість, таких невеличких, але все одно вона пошти у мене і не витрачена. Бачите? Для натхнення ось у мене лохина, бачите, яка вона буває крупна. Ось олівець, дивіться, по відношенню до олівця можна бачити, що буває і така мілесенька, і крупна. І ось цікаво вимальовувати ось такі міста, як зірочки вони. Так що тут у мене вона така, бачите, темна. А зараз я намалювала трошки світліше, а потім буду затемнювати. Зараз зроблю фон. Ось так намалювала листочки, зробила тінь від ягідок. Саме складне буде намалювати ці зірочки посередині, щоб воно було видно і не затемнити, щоб десь цей блакитний колір зберегти. Я буду намагатися. А я хотіла сказати, що я цей папір покрила акварелью жовтенькою, і тому трохи шероховата така поверхня з'явилася, і масляна пастель дуже гарно кладеться, навіть ця учнівська. Я поки що працюю учнівською. Ось так я намітила олівцем, теж взяла такий фіолетовий, щоб бачити серединки.
Трохи в листочку положила зеленого, синього. І так потихеньку я двигаюсь по картині. Взяла вже MUNGYO Gallery, положила світло, ось такий світлий і темний тон. Це трохи світліше, дві в мене є, бачите? І ось так щось <laughs> виходить. Хочу сказати ще раз, друзі, дрібні деталі масляною пастелю дуже складно малювати. Так що майте це на увазі, коли берете масляну пастель і малюєте. Так, друзі, довелося додати чорного кольору, бо не вивозить пастель, коли ложиш один колір цієї пастелі на інше, не сильно видно, де там тінь, де ця ямочка на ягідки. Положила синій колір у тінь, поки що так. А тепер саме складне, треба зробити блік від цієї поверхні. Поверхня у нас жовта, і як ми знаємо, що блік завжди буває на будь-якому предметі, але ця ягідка, вона така не дуже то, бачите, блискуча. І на ній бліки не сильно видно. Трохи-трохи. Зараз попробую щось намалювати. І ще складне перекрити трохи цей чорний колір. Не знаю, буду я його перекривати або ні. Трошки подумаю. Добавила жовтого рефлексу, але без фанатізму. Так, більш-менш вимальовується моя картина. Дуже так прикольно масляною пастелью працювати. Я отримую задоволення, чесно кажучи. У нас такі ягодки, схожі, я думаю, на лохину. Це мені ось ця подобається. Ось ця. Так вона натурально виглядає. Тобто треба з усіма так попрацювати потроху, трошки десь підправити, і буде така весела картина, нагадування про літо, про смачну ягодку.
Друзі, я так захопилася, що не показувала етапи, але ви, в принципі, я думаю, розумієте, чим я тут займалася. І ось, дивіться, на цій картині видно, що на ній зображені два протилежні кольори на крузі Ітона. Хто не знає, можете подивитися. Якщо розглядати круг Ітона, то можна побачити, що жовтий і такий бусковий або фіолетовий, вони десь приблизно знаходяться на протилежних боках цього круга Ітона. І вони друг дружку підсилюють і роблять більш яскравою картиною. Так що використовуйте це знання для того, щоб робити свої картини. І щоб був об'єм, то обов'язково треба, щоб був якийсь невеличкий хоча б блік, а, і розкладати по тонам. Тут у нас блік, потім трохи світліше світло, потім тінь нашого предмета і рефлекс. Я назвала його бліком, ні, це рефлекс. І ця падаюча тінь. І тоді більш-менш заокруглене з'являється, заокруглення з'являється на предметі. Тут в деяких містах, коли додавала жовтого, бачите, то вже залізла <laughs> на цю ягідку, треба її поправити, щоб вона виглядала так, як треба. І ось в кінці я додавала трохи жовтого поміж ягодки, ну, тут, тут, в цих містах. Треба, можливо, ще додати, щоб воно було яскравіше. Хочу сказати, таке освітлення ще світить а, цей телефон, і трошки не така яскрава картина я бачу на телефоні. Очами я бачу більш такі цікаві кольори, переходи. Мені дуже сподобалося малювати такі заокруглені речі, ягідки. Я планую намалювати груші, можливо, вони теж цікаво виглядають на картинах. Ось так тут трошки зелені додала. Трошки, можливо, ще я домальовувати тут буду. Щось, ну, ви ж знаєте, хто малює, художники, ви мене зрозумієте.
Хочеться ще щось домалювати, але мені здається, що треба своєчасно забрати у художника картину, щоб він її не пошкодив і не зробив гірше. Таке частенько буває. А інколи просто із-за того, що тобі ще хочеться малювати, малюєш, малюєш, і потім можеш щось не так зробити. Ну, ось така картина в мене з'явилася. Я думаю, що так можна потренуватися і намалювати таку картину. Якщо ви любите малювати, запрошую вас до малювання зі мною. Я Тетяна із Києва. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, вам не складно, мені приємно. Так що давайте у коментарях з вами поспілкуємося. І, мої дорогі українці, бувайте здорові, перебувайте в безпеці. І всі мої друзі на, в інших країнах цього світу, які добрі, добре ставляться до мене. Всім вам бажаю здоров'я і успіхів у творчості. Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, ви трохи малюєте або хочете малювати у майбутньому. Бажаю вам успіху, бувайте здорові! З вами Тетяна. Пока-пока!